Шемелюк Марія Степанівна, з села Мшана родом, проживаю у Львові з п'ятдесятого року народження. Так щось, щось з малої дитини мене вічно тягнуло збирати всі фотографії, збирати всю свою рідню велику, бо, бо то було в моїх прадідів десятеро діток.
Угу.
І, і всі вони порозходилися, і, і нас дуже багато.
То ви, от ваш тато і Михайло Сивенький, скільки там в сім'ї було дітей? Тобто це брати?
Там, де вони були, де їх було десять тих дітей, то мій тато стоїть біля нього, тому що там в родині так було. Найстарший син був Михайло, який загинув під Вінницею, ще при січу, ну, січових стрільців, він був з ними, там холера дуже лютувала, і він там помер.
Угу. Угу.
Ми не знаємо ні де його могила, ні нічого, скільки ми що не вияснювали, ніхто нічого не знає. Потім в них народився, там їх було тих діток дев'ять, потім знову народився маленький хлопчик, його назвали в честь тантого Михайло.
Михайло.
І так вийшло, що вже мій тато як племінник тої всієї родини, і та дитина, <laughs> що вони вже майже однолітки.
Угу. Угу.
Тато мій з двадцять восьмого року, Михайло був з двадцять четвертого. Тато мені розказував ціле життя за нього, бо вони практично обидва бавилися, вони однолітки.
Угу.
А потім вже, коли він підріс, він поступив в політехніку Львівську, і він закінчував економічний факультет.
То ваш тато, так?
Ні, то вже Михайло, то Михайло.
То той Михайло.
Тато не вчився, бо не хотів після школи ходити, і там скандал був в сім'ї за то.
Угу.
Михайло на Головацького колись була управа е, хлопців-поліцаїв.
Угу.
Михайло був комендантом поліції на вулиці Головацького, там під час війни то було.
Угу.
Він носив такий перстень, тато казав на тому перстені, я його зблизька не бачила, той перстень, він десь є в, там в музеї на Мшані.
Є.
Тато каже, що то була відзнака така, що то він належав до комендатури УПА. Ну, потім вони там їх направили, як хлопців, давали там сотні. Він опинився в Старосамбірському районі, в селі Біличі. І він весь час вів записи. Весь час, весь час записи, що, коли, куди, як, де вони були, з якими боями, кого вони там десь знищили, ще щось. І от в, в неділю після Пасхи, він, то була середа, він сидів під лісом, там гора Свенчір називається.
Угу.
Вони там на тій горі розквартирувалися, хлопці там були. І він е, там сидів, і той коло нього другий Михайло, той його колега, він з ним товаришував. Перепрошую.
Вони там сиділи під лісом, а тут їхали москалі, збирали контингент. Так, там гора, а внизу дорога є від села Біличі до села Стрільбичі. А вони на горі були. І десь на бінокль стягнув москаль, і їх обох там положили. Тут було дуже багато версій, я записувала різні, які тільки довідувалася в тому селі. Я питалася, хто, де, там вчитель історії приложився дуже багато, і, ж, і люди, я то все ще записувала.
Угу.
І ми вже, як то сказали, що там є його могила, ми дуже довго шукали. І я кажу, найбільше приложився до пошуку, то той голова меморіалу Адам Гащишин. І збирав той Гащишин, то все, і ми хотіли з тим Гащишиним там виступити на могилі, розказати, як то було, як він збирав ті всі дані. Він то все писав татові ото в тому листі. І коли тую статтю надрукували в газеті, то прочитала в Трускавці медсестра, яка там жила. Я не знаю, чи вона ще живе. В той час вона не могла приїхати туди на те, на ті збори, що нам робили, бо вона впала і зламала ногу.
Угу.
І дуже шкодувала і написала, що не може пережити, що, що, що вона би свідчила, як то дійсності було. Ото з її розповідей, то ми вже знали, як насправді сталося. Бо ще з нею була одна медсестра, яка теж змогла вибратися, втікнути, але відсиділа теж.
Угу. А вона та медсестра, вона сама з Біличів, так?
Ні, та я медсестра була до них закріплена, звідки вона була родом, я не знаю.
Угу.
Вона була прикріплена до сотні як медсестра.
Угу. Угу.
Коли ми поїхали вже, як вже підтвердилося, то все, що той Гащишин нам написав, що я впевнений дев'яносто дев'ять відсотків, що то ті хлопці обидва там е, спочивають. І ми поїхали з батьками туди і лазили на ту гору, то є дуже високо, ну, що, що я молодша, п'ятнадцять років тому я молодша ще була, ну, тяжко було дуже вилізти. Коли ми прийшли до тої могили, вона глибоко в лісі. А що ми думаємо собі глибоко в лісі? Виявляється, то просто ліс виріс.
Угу.
Е, і тому вони опинилися вже в лісі.
Розсадився.
Коли ми прийшли на могилі їхній, була ота фотографія якогось чужого чоловіка.
Угу.
Виявляється, що хтось, я не знаю, кому там закортіло, зібрали якусь родину з Жовкви. Я потім дзвонила, маю тут всі телефони. Вони сказали, що то їхній боєць, там лежить отой.
Угу.
Тому вже потім робили ексгумацію, знаєте, щоб ну, не будемо ми сварити за чуже тіло, якщо то дійсно так. І вже коли в університеті зробили ексгумацію, то все підтвердили, що то є його тіло і того Павлишина, що там з ним був. То тоді в селі Стрілки, я покажу вам фотографії, є дуже багато Такі дві величезні могили насипні.
Угу.
І, і зроблений такий каркас з бетону, і там виписані всі люди, які загинули зі всіх навколишніх сіл, яких москалі стратили. А тим хлопцям, і там решти ще, зробили окрему могилу, вони є обидва в одній могилі.
Угу.
І то кожного року ми з швагрою, ми, нас чотири сестри, і ми всі їздимо туди в Стрілки на його могилу. Могила біля самої станції, там десять метрів і колія вже залізнична. То ми так, або як нам виходить, або на День Незалежності, або на Покрови, то ми завжди там. Там дуже гарно організовують, е, такий концерт дають відповідний, ну, наперед служба Божа правиться, все. Потім такий концерт до Дня Незалежності. Дуже гарно там є зроблено. Мені здавалося, що то далеко таке село було, що тут так немає, що вони так не вміють. Вони дуже гарно організували, дуже гарно, я їм дуже вдячна.
Ні, стрілки то велике село. Ви знаєте про нього, яке в нього було псевдо, яка була сотня, з якої він ходив?
Так, тут все описує тая медсестра. Е, один із них, той, що сивенький, мав ем, псевдосизий, а там той мав, <laughs> що коло нього голуб.
Угу.
Так що вони були сизий голуб, так. Обидва. Тут все, все вона пише, то її.
Але там е, в тій фотографії з Мшани, вони там пише, що там мшанські соколи. Ви знаєте про нього, що він належав до, до, до Соколу, наприклад, в Мшані, коли він приєднався до УПА, ну, таке щось про нього знаєте?
Ні, такого ніколи тато не розказував.
Розказували?
Тато так, ну, розказував за нього там, ну, як, як вони, як то в селі. Але щоб він десь вступив в якусь організацію, наприклад, чи там Пласт, чи, чи Сокіл, не згадував ніколи, я не можу такого сказати.
Не знаю. А ви кажете, він належав до УПА і той капелан. А ще хтось з, з цих десяти дітей, хтось ще належав, може, якісь зв'язкові були, чи то тільки його була така ініціатива окремо його?
Ну, ті всі решта діти не були задіяні до того. Вони всі, при церкві Юра існувала школа труду.
Угу.
От і, і ті всі діти практично позакінчували ту школу труду.
Той був склад, і оцей е, Михайло, він належав до УПА, не було репресій проти сім'ї, не, не приходили москалі там висилати, щось таке?
Москалі приходили, але знаєте, як то люди вчилися на місці брехати, як воно хотіли, розумієте. І казали, що він десь там пішов десь до Львова, там зв'язався з компаніями, та й більше його не бачили. Так. Викручувалися кожен як міг. Потім дід сидів дуже довго в Янові, Івану Франку, сидів в тюрмі за те, що там переховував той склад з медикаментами.
Діда досить били, тим більше, що він був колись в Березі Картузькій, і там поляки мали, тож вони мали такі ті ручки з ланцюгом і канчуки такі, і дід мав так повириване тіло, так, знаєте, такі ями.
Це дід Петро, так?
Так, так, е, дід вже Степан, вже Степан, брат вже Михайло.
Степан, ага, ваш дід.
Е, от, і діда забрали з тої господарки туди, Івано-Франків, він там відсидів щось пару місяців, нічого не признався, нічого, і, і пустили, бо доказів не було. То тепер би, напевно, стерли з лиця землі, та ніхто би не знав, хто де є.
А в Березі Картузький він такий був як націоналіст, чи що, чи що вони його були? Ж поляки не любили.
Вибивали, як вони йому пояснювали, вибивали з нього українця. Енциклопедія України видавництва шістдесят сьомого року, там є в ній, є дід, згадка про нього. Але мені гидко її було брати, вона настільки совєтська і, і брехлива, бо дід був в Березі Картузькій, і було написано, що Модла, той, що напроти Люлькових, що той Модла там помер в Березі Картузькій, неправда, бо я його пам'ятаю, ще до школи ходила. Він жив, і Дудів, Дудів той за тим озером, знаєш, ті штангрети. Там теж написано було, що він там загинув. Неправда, бо той дід теж жив. І, і мені то відкинули, я її не купляла в тої енциклопедії, бо вона брехуха.
А загалом Мшана така була патріотичне село на той час, на міжвоєнний період.
То було дуже патріотичне село. Е, знаєте, завдячувати треба в тому селі. В нас був, ну, в селі священником в першу чергу був Микола Хмельовський. То була людина, яка керувала Західною управою У Г В Р, Українська головна визвольна рада. Він такий був, він зі шкіри вилазив, щоб всі вчилися. Все виходив і казав: агій до науки, агій до науки, що ви тут робите? Міг серед служби Божої вийти поза церкву і подивитися, хто на цвинтарі, кури, куди, як. Знаєте, хлопи, хлопи, вони не дуже хотіли там бути. Завжди батьки то розказували. Ну, я його пам'ятаю, я пам'ятаю отця Хмельовського. І він дуже доложився до того, щоб діти вчилися. В нас, коли прийшли москалі, перші, казали, що вони дуже добрі були, бо зараз пішли. Зробили таку могилу двадцяти восьми хлопцям, які десь вчилися. В нас дуже багато хлопців вчилося в Празі, в Кракові, в Відні, десь, так, знаєте, були так.
Таке освічене було.
І то, власне, що родини поарештували тих, хто десь вчився, і тут стратили на Лонського в тюрмі.
Ірена та Чурова, вся її рідня, мама і три сестри всі тут загинули. Село було дуже патріотичне. Коли вже потім насипали тим хлопцям могилу, то робили, як німці тут були. То мій тато і дід возили фірою землю, насипали таку величезну могилу, вимурували чотири такі стійки і, і написали таблицю, що тут е, е, в тій могилі символічно е, похоронені е, хлопці. Е, наша інтелігенція села. І така табличка була вилита з міді, дуже гарна. Але прийшли москалі, і як вже москалі наступали, тато мій з дідом видерли тою е, табличку, і вона сорок дев'ять років пролежала закопана в діда на городі. А вже тепер, коли за свободи, знову тую могилу. А могилу знищили, знищили до, до зрівнесенько. І на зелені свята, як то знищили, то все люди приходили на зелені свята і на те місце клали квіти. Їх то бісило, вони ся казили, і там ще лишилося так кусок бетону з тої могили, з тої стійки. І прийшли зелені свята, і люди знов засипали квітами той кусок бетону. Вони на самі зелені свята взяли трактор, погрузили і десь кинули в якесь озеро, ніхто не знає де. Але могилу відновили, ту табличку витягнули з городу, вона не зіпсувалася, бо вона мідна, її почистили, і зараз є дуже гарна могила. Так. Їх, знаєте, з малих дітей всіх вчили, що ти є українець. Тут до тридцять дев'ятого року були поляки, і тато, ну, як і всі діти, тато з двадцять восьмого року ходив до польської школи.
Угу.
Ну і вчили віршика. Jedzie, jedzie pan marszałek na białym koniku, za nim wojsko maszeruje, żołnierze bez liku. А тато закрив бузю і не говорить. Вчителька каже: Стефан, що то єсть? А я не chcę. Іди за татом. Та він пішов за дідом. Дідо прийшов. Пані научительку, що ще став? Ну, першика не повтаже. Не повтаже і все. А він каже, а я знаю лепей віршик. А який ти, Стеф, що знаєш віршик? Jeszcze Polska nie zginęła i no zginąć musi, jeszcze Polak Rusinowi całować dupę musi. Його викурили зі школи зовсім.
І все. І так тато. Але, ну, вчителька математики казала на нього все, то є моє зло, це математика. То все.
Дуже розумний.
Так, так, тато такий пам'ять мав.
Пам'ять. Пам'ять. Всі весілля, хто коли женився, в який день, яка по...
Ну, то тата не стало, я не знаю, як заповнити. <laughs>
А ви мені ще розкажіть, от е, лінія е, Михайло і Тарас, то як вони? Ви казали, це двоюрідний дідусь, але то чий син, хто кому був, щось трошки забула.
Петра. То Петро діду того хлопчика.
Угу. Угу.
Потім був його, так, потім е, Стефан.
Михайла рідного, рідний дід.
Е, ну, фактично дід Петро прадід.
Так, прадід.
Прадід. Стефан, її тато, то його дід.
Угу.
А вже потім. <laughs>
І що у вас брат є, так?
Ну, е,
Бо таке саме прізвище, так? Чи як це?
е, дивіться, е, ну, Тарас то є, <clears throat> тобто е, Тарасів е, прадід називався Петро, а Петро рідний брат Михайла.
Так? Угу.
Отого, що ви нам історію.
Угу.
Так. Ну, всі знали, вся родина, всі діти знали все, що був найстарший Михайло і наймолодший Михайло. Ну, кажуть, що так не можна називати, але я знаю, щось, щось вони собі так бідаки.
Ну, тоді якихось не було паралелей, то зараз там.
Ну, ну. Всі, всі ті діти, всі були. Одні шили, другі куховарили, ті дівчата. Всі, вони майже закінчили всі школу.
Інститут шляхів.